19 січня 2018 року близько 15 години правоохоронці поїхали на вулицю Новосельського на затримання чоловіка, який перебував у розшуку за вчинення хуліганських дій із застосуванням вогнепальної зброї. Зловмисник був до зубів озброєний, почав чинити опір та відкрив по поліцейських вогонь. У тій спецоперації поранення отримали троє правоохоронців. Найтяжче, несумісне з життям вогнепальне поранення у груди отримав Сергій Пригарін.
Я з Сергієм Пригаріним пропрацював 2 роки. За час роботи знав його як професійного співробітника поліції, який міг підставити своє плече та завжди прагнув правди та справедливості. Однак 6 років тому назад сталася трагічна подія, в результаті якої він загинув на цьому місці. В наших серцях він залишиться назавжди героєм, а герої не вмирають.
Сергій був прикладом відданості, ідеалом правопорядку та самопожертви. Його присутність завжди заряджала нас.
Сергій завжди ставив приклад іншим співробітникам, як досвідченого співробітника. Хоча він недовго попрацював, але зарекомендував себе дуже позитивно.
Ім'я героя звучить щоденно у поліцейській родині. На його честь названо факультет превентивної діяльності Одеського державного університету внутрішніх справ.
Сергій Пригарін назавжди залишиться в наших серцях як достойний та справжній поліцейський, який віддав своє життя заради інших людей.
Ти був тим, ким ми пишаємося і хочемо ділитися цією гордістю.
Він завжди залишиться в моїй пам'яті як добрий, чуйний.
Сергій назавжди залишиться в наших серцях героєм, якого ми втратили, але ніколи не забудемо.
Спільно допомагаємо один одному, намагаючись бути гідними його спадщини.
Запалюємо свічку пам'яті, яка не згасне, як і його героїчний вчинок.